В нас була директорська нарада з президентом нашим, і хочу все-таки вам розповісти про наші новини. Хочу порадувати наших бронзових лідерів, і хто намагається ними бути, хто ще хоче. І поставте мені, будь ласка, якщо можете, будь ласка, поставте мені плюсики, хто збирається виконувати бронзов, ну, програму бронзових лідерів. Хто хоче бути бронзою, тому що, чесно кажучи, от поставте, я хочу подивитися, хто готовий бути бронзою. Тому що всі плюшки в компанії ERSAG по бізнесу, вони починаються саме з бронзи. Шановні друзі, ви знаєте, що у нас дуже легко стати лідером, дуже легко. Тому, по суті, якщо ви стали лідером, то це ви ще не лідер, так як треба бути лідером. По суті, це ви ну, просто клієнт із знижкою тридцять три відсотки. Це ще бізнесом не пахне. А бі... І ви хочете вже грошей, ви хочете результату і так далі. Але бізнес починається з бронзи, з бронзи починається е, бізнес. Тому, шановні друзі, ваша задача бути бронзою, якщо ви хочете заробляти нормальні гроші, а сьогодні тут на каву я, ну, ну, взагалі на такі заняття, ну, споживачі не ходять. Тому я зараз так кажу, ну, розмовляю з вами так, як... Е, е, ну, як з претендентами, да, на великий бізнес. І дивіться, ще компанія додатково дає заохочувальні речі для бронзових лідерів. Дивіться, значить, ну, ви знаєте, по-перше, почнемо, давайте спочатку почнемо. З першого березня починається перший такий етап для бронзових люди, для бронзових лідерів з першого березня. Хто на перше березня стає бронзою і виконує мінімум п'ятсот балів, п'ятсот балів командних, от, той участвує в програмі на поїздку в нашу клініку, в наш готель «Біорезонанс», центр такої терапії багатофункціональної, це море задоволень, я вже не буду про це говорити, ви це знаєте. От, і ви потрапляєте туди абсолютно безкоштовно на сім ночей, вісім днів. Це надзвичайно круто. І хто був вже з директорів в Туреччині, ви знаєте, як, ну, ці, ну, люди, ту, турки, вони надзвичайно гостинні, як надзвичайно вони, ну, приймають нас. От ви коли-небудь просто ви е, простий споживач зайшли в якийсь магазин купити цукерки. І що? Ви ніколи не вийдете без подаруночка, без якогось компліментика, без якогось, ну, без якоїсь приємності. А ви представляєте, як компанія ERSAG любить тих людей, і вона готова нас всіх носити на руках, і ті, хто щось, ну, роблять і вкладають, вносять свій вклад в розвиток нашого бізнесу. То це просто море задоволень. Вони вже нас носять на руках, ви, ви не уявляєте як. І ще й в цьому готелі тут надзвичайно буде круто. І хороша новина в тому, що ця програма буде в декілька етапів, і туди не поїхати в цей готель «Біорезонанс», ну це просто Це просто, розумієте, ваше тіло повинно отримати всі задоволення, тому що воно працює, воно ваш робочий інструмент, і воно повинно бути налаштоване, і воно повинно, ну, ми повинні йому бути вдячні. От, ну, це з першого березня починається ця програма, тому що, тому хто ще трошки підтягує свої там, ну, свої показники, будь ласка, звертайтеся до, до своїх директорів, звертайтеся особисто до мене. Ми можемо це зробити. Ви бачили, люди за три дні ставали бронзами, люди за три дні ставали лідерами, тому це все можливо, якщо сконцентруватися і отак зробити, ну, це сальто в повітрі. Ви це можете зробити, навіть хто ще. Є такі люди, в кого одного лідера не, за, там не вистачає, навіть два. Це все можна зробити, але якщо ми це робимо разом. Далі, друга плюшка для наших бронзових лідерів – це, звичайно, семінар в Молдові. І буде особиста зустріч з президентом. Ну це, шановні друзі, це така круть, ви собі не уявляєте. Я зараз скажу про, ну, далі трошки про новини. Дивіться, бути на особистій зустрічі з президентом, ну це просто, це людина, яка енерджайзер. Ви розумієте, ви, от, ви, ви повинні бути ну, в, в оточенні успішних людей, в оточенні успішних людей. І цей, кстати, оце ж наш курс, який заняття, це теж ви в оточенні успішних людей. Вони, ви ж не можете на вулиці причепитися до якоїсь успішної людини, залізти до нього в машину чи там забігти в офіс і сказати, можна я з вами поспілкуюся? Ви так не можете. Але на ось саме на таких заняттях, на тренінгах ви можете поспілкуватися з такими людьми, набратися досвіду, набратися енергії і так далі, і так далі. Так от, ну, це ну, надзвичайно круто бути на цьому семінарі і ще й отримати таке визнання. І ще не все. Шановні друзі, ви знаєте, що у нас є семінари для всіх, які проводяться восени, да? Є семінари для бронзових лідерів. І, і ці семінари, вони проводилися більше для турецьких директорів, і ще наших зарубіжних, ой, вірніше, пробачте, для бронзових лідерів зарубіжних і ще ні разу не проводилося. І президент сказав, що це трошки, каже, несправедливо, тому ми будемо проводити другий семінар для бронзових лідерів. Раніше так завжди було. Було два семінари, просто зараз ще один семінар проводиться в кожній країні, де відбувається бізнес, і Ну, ну, щоб не було якби багато всього, да, один семінар для всіх, один семінар в країні, там, де ви живете, і в нас цей семінар буде в Молдові, і плюс в Туреччині другий семінар – це для бронзових лідерів, тому що бізнес починається з бронзи. Це вже компанія на вас дивиться, як на людей, у, які, у яких вже є зародок бізнесу.
От, і вони будуть розвивати цих людей, і підсилювати цих людей, і мотивувати, і навчання, і, ну, і задоволення, і все на світі, все для цих людей, все для бронзових лідерів. От, так. І в травні або в червні є велика ймовірність, я так думаю, що компанія вже запланувала, але ще нема точних дат, ну, я, ну, президент вже озвучив, що буде семінар для бронзових лідерів і вище. Шановні друзі, ви представляєте, хто був на семінарі на нашому звичайному, як було надзвичайно круто, то ви представляєте, наскільки більше почують цих бронзових лідерів. Ви уявляєте собі? То це надзвичайно круто. Я обіцяла вам, що ви будете їздити в Туреччину як до себе додому. От це вже починається саме з бронзових лідерів, що ви будете в Туреччину їздити як до себе додому, але треба навчитися заробляти гроші. От, і для чого ще треба бути? <laughs> Треба бути, ну, якби бронзою. Шановні друзі, це просто ваш збільшується дохід. Треба просто навчитися більше заробляти. Компанія ERSAĞ дає вам цей чудесний інструмент, і якщо, ну, просто його не використати, це, ну, просто я не знаю, ну, убіться веником. Як це можна оце, ну, не використати таке? Дивіться, якщо ви стаєте бронзою, у вас зразу перелипає десять тисяч гривень. Ну, в середньому, ну, у мене ж уже в команді, ви знаєте, багато бронзових лідерів, я, ну, якби так статистику таку для себе трошки веду, щоб людям розповідати. Тільки ви стаєте бронзою, пам'ятаєте Таня Семенюк? Вона її зразу, Алла Сніжко розповідала, приклеюється десятка зверху. Шановні друзі, а тепер подумайте, що ви кожен місяць на десять тисяч додаткових ви можете за ту саму роботу собі дозволити для своєї сім'ї і для своїх дітей. Просто плюс десять тисяч. А за рік це, пробачте, сто двадцять. Просто сто двадцять тисяч. От тепер подумайте, що б ви хотіли для себе, ну просто додатково, не, не витягаючи гроші з сімейного бюджету, плюс, просто плюс сто двадцять тисяч. Це, це, це премія, це не дохід, це премія, яку ви, ну, просто отримуєте, у вас більш, збільшується відсоток. Так? Якщо у звичайного лідера сім відсотків, там п'ять, два, то у вас у бронзового лідера вісім, шість, три. Ну і це дохід, зовсім інший. І ще, дивіться, треба бути кругом. Треба ці гроші заробити, заробити, просто поставити собі за мету. Ну, ви, як простий лідер, ви отримуєте тисячу гривень з одного, з одної людини, з одного новачка. Ну, ну це просто, ну, дуже легко. Я запитувала в наших дівчат, от ви зараз задайте, напишіть зараз в чаті, шановні друзі, от просто раді цікавості, скільки максимальну кількість новачків ви, ви запрошували в місяць? Якщо є в нас і Женя Івашута, якщо у нас є, навіть у нас Лена Яремчук, ми були в Вінниці, вона більше двадцяти людей, двадцять три людини запросила, ну щось близько двадцяти, я вже точно не пам'ятаю. Но у нас є безліч людей, які в місяць запрошують по двадцять новачків. Ну хай це клієнти, але ви з них отримуєте тисячу гривень з одного новачка. Це просто новачки, це не за команду, це не, ну, не премія, це просто плюсом, плюсом, плюсом.
Так, добре. Так, хто мені? Мені хтось пише, хтось напише мені, будь ласка, я не бачу. Один раз в перший місяць Наталя Болухата запросила тридцять новачків і встановила рекорд на той час, який вже два рази побили. Так що, шановні друзі, це все реально зробити, якщо ви собі накрутите отаку енергію, якщо ви поприбираєте всіх тарганів своєї голови, наведете там чистоту і порядок, то це все реально і можна зробити. Далі. Шановні друзі, дивіться, у нас є люди, які вже давним-давно бронзи. Так, вам честь і шана, але ви засиділися в цих бронзах. Засиділися. І вже для вас, ну, треба рухатися далі, треба рухатися далі. Я хочу сказати, для чого бути сріблом. А напишіть мені, будь ласка, в чаті, може хтось включить мікрофон і скажіть, за яку лінію лідерів нам найбільше платять? Раді цікавості, в нас є директори, у нас є лідери. Скажіть мені, хто хоче великий бізнес? Ви повинні розуміти, де лежать гроші в нашому бізнесі. Де лежать гроші, куди треба фокус свій націлювати, куди дивитися, в яку сторону. М? На якій? На першій лінії. Неправильно. Де у нас лежить, де, де лежить зарито найбільше грошей? Де? Люди, напишіть мені. Ви їх не отримуєте, тому що ви не знаєте маркетинг. Ну, це я сьогодні так буду вас зацікавлювати. На третій лінії, от бачите, хто без п'яти хвилин срібло, той знає, що гроші зариті на третій лінії. Тому треба людям допомагати. Не просто першу лінію ви собі там вистроїли, як молодці, і треба їм пробудовувати глибину. Якщо у вас нам платять за три лінії лідерів, поки вони директор. Так же? І для чого бути сріблом? Сама крута кваліфікація – це срібло, шановні друзі, тому що нам компанія збільшує відсоток на т-, за третю лі-, лінію лідерів, і ви вже отримуєте не три відсотки, а чотири. Але на третій лінії у вас найбільше лідерів. На третій лінії у вас найбільше лідерів. Дивіться, якщо ми беремо перша лінія у вас, ну, наприклад, п'ять лідерів, да? Ну, ви бронза, да, наприклад, п'ять лідерів, да, на першій лінії, на, е, ну, ну, просто п'ять лідерів, да? На другій лінії, якщо вони вас здубліюють, ну, здубліцирують, да, якби повторять вас, так? У вас на другій лінії двадцять п'ять лідерів. І у нас вже повно людей, які це зробили, повно, повним-повно, ну вже дуже багато, вже сотні людей це зробили. Шановні друзі, але якщо ви допоможете цим людям іще пробудувати глибину, і у вас буде третя лінія лідерів, умножте двадцять п'ять на п'ять. Хто вчив математику? Алілуя, Софієва пише.
На третій лінії, тільки на третій лінії у вас сто двадцять п'ять лідерів. Увага! Беремо калькулятори. В кого є калькулятор? Хто хоче гроші, достає калькулятор прямо зараз. Хто достав калькулятор, поставте плюс. сто двадцять п'ять. Дивіться, а тепер ми вчимо наших людей, зараз доберемося до клубу сто, а тепер ми вчимо наших людей робити оцей мізер, мізер сто балів. сто балів. Ну, це я, я розумію, що сьогодні не у всіх такий результат, але ви повинні, ну, просто його пощупати, ви повинні його уявити, ви його вже запах повинні відчути оцього, е, ну, <laughs> оцього рівня, цього статусу і цього бізнесу, цього рівня бізнесу. Це куди ви повинні, е, ну, якби, йти, да, як от заходить в мене Аня каже, мама, у нас тут що, їдою вдома <laughs> їжею пахне. Так от ви повинні, вам повинно пахнути оце, ви розумієте? Ви себе повинні так довести до цього стану. І дивіться, якщо ви беремо третю лінію, не беремо першу, не беремо другу, сто двадцять п'ять літерів умножаємо на сто балів, клуб сто, умножаємо на двісті дев'яносто одну гривну, і у вас що виходить? Хто напише, що виходить? Хто, в кого є калькулятор, хто вміє рахувати гроші? Люди, ви їх не отримуєте, тому що ви їх не рахуєте. Ви повинні їх уявити. Все, що ви в своїй голові уявили, ви це зробите. Якщо ви не уявляєте, ви його не зробите ніколи. Ви повинні просчитати оці, оці гроші туди-сюди, як отак, а як отак, з якої лінії, куди, звідки що береться. Де ви такі гроші взяли? Умножи. І ще раз, беремо калькулятор, я не можу, у мене запис іде. Беріть калькулятор, рахуйте. сто двадцять п'ять помножити на сто, помножити на двісті дев'яносто одну гривну, і на четвертій лінії нам платять чотири відсотки. Не беремо вісім, не беремо великі, беремо чотири відсотки за третю лінію. чотири відсотки. Що ви понараховували? Понараховували? Маркетинг не знаєте, люди. сто п'ятдесят тисяч, люди. Третя лінія дає вам сто п'ятдесят тисяч. Одна третя лінія, не перша, не друга, просто. Ну, так, ви зрозуміли мене. Для чого бути сріблом? Увага! Для того, щоб за, ті, за ту саму роботу отримувати набагато більше грошей. Тому треба працювати не, ем, не багато, а ефективно. Ви розумієте, за ту саму роботу треба підвищувати свій коефіцієнт ефективності, отримувати більше грошей. Чому ми кажемо, треба стати лідером? Тому що, ну, от ви ж пояснюєте на різних рівнях людям. Тому що якщо ти десять відсотків і ти запросив новачка, ти двісті дев'яносто гривень отримаєш за, за десять балів. А якщо ти, пробачте, лідер, ти вже тисячу балів отримуєш.
Так як вам більше подобається? І точно так же тут. Для чого бути сріблом? Товариші бронзи, які вже засиділися в бронзах. В бронзах. Якщо ви бронза, ви отримуєте десь приблизно у всіх зарплата різна. У нас бронз уже куча, ну це десь тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч, ну є в нас такі без п'яти хвилин срібло, ну до дев'яноста тисяч. Срібло це вже близько ста тисяч. Близько сто тисяч, близько сто тисяч, близько сто тисяч. Люди, кому треба сто тисяч? Це срібло. Сама крута кваліфікація, але вона, ви знаєте, якось так звучить. Моя ти срібна, знаєте, моя ти... От мені на чашки написали, моя ти золота. Бачите, круто звучить, коли ти золота. Тому, понятно, що далі, хто зробив срібло, наші, ну, почесні директори у нас є срібло, є в нас Віра Юріна, є в нас, хто в нас іще срібло? Є у нас Валерія Рижкова, вже і не пам'ятаю, ну, всі директори у нас срібло. Так що, шановні друзі, треба, ну, золото ми зробили, якщо чесно, вже, ну, для задоволення. <laughs> Коли ти йдеш по червоній доріжці, тобі одягають корону, і весь зал тобі аплодує, і президент тебе знімає на мобільний телефон, це надзвичайно круто. Ну, це, це визнання, тому що якщо ви доберетеся до золота, то ви вже будете директором. Хоча наша Наталка Єлісіна, вона не була директором, і вона стала, стала золотом. Це просто круто, це просто круто. Вона вже отримувала свою, ну, можна сказати, директорську зарплату, будучи просто золотом. Тому, шановні друзі, треба підвищувати свої, ну, свій професіоналізм, прокачувати свої здібності, тому що люди нам приносять гроші, самі принесуть люди вам гроші за ту цінність, яку ви, яку ви їм можете дати. Якщо у вас немає цінності, нема знань, нема впевненості. От ви бачите людину, в неї вона не впевнена, але ви ж пови-, ви як лідер повинні їй додати від, трошки від своєї впевненості, передати їй, розумієте? Трошки від своїх знань передати їй і підняти її на щабель вище. Так, ну це таке, промоушен, для, семінар для бронзових лідерів додатково. І плюс їдете в отель, і плюс їдете в сенат, то будете жити в Туреччині, шановні друзі. І життя перетворюється зовсім на ін-, ну, життя стає зовсім іншим, зовсім іншим. От, і далі. І ще хочу сказати, привести приклад вам Узбекистан. Ви знаєте, що наш президент об'явив такий промоушен, таке змагання між країнами, яка, яка країна робить сто тисяч балів, отримує в подарунок розіграш авто. І ви знаєте, що Казахстан уже два рази отримав по два авто. Два рази. А тепер поставте мені десяточки, хто хоче, щоб в Україні був розіграш авто.
Я зараз подивлюсь, хто хоче авто. В подарунок. Це вже для ледачів. Хто хоче розіграш авто в Україні? Як ви думаєте, чи підвищиться ваш товарообіг, чи підвищиться ваш настрій, чи підвищиться настрій вашій команді, коли в Україні буде промоушен на, на розіграш авто? Оце, оце і все, кому допоможе розіграш авто? Так, люди, включайтеся. Включайтеся. Я, я, я записую, хто ставить десятки. <laughs> Я нотую. <laughs> Так, шановні друзі, Узбекистан на два роки пізніше відкрита країна. Все, ви бачили, вже промоушен пішов по інтернету, в Казахстані їде президент на, на, в Узбекистан і буде розіграш авто. Нам залишилось всього нічого. Ну, як наш регіональний Міла Кескін нам сповіщала, у нас було, ну, максимальна кількість десь шість, під сімдесят тисяч балів. Під сімдесят тисяч балів. Ну, що нам тут залишилось? Ті тридцять нещасних тисяч, ну, тридцять тисяч треба доробити. Шановні друзі, як збільшити свій дохід в два рази? Якщо хтось робив замовлення по чотири бали, робите по вісім. Хоча б по шість, давайте по шість. Якщо ви, ваші люди робили замовлення по чотири бали, почніть робити по шість балів. Хто робив по шість балів, хай зробить вісім балів. До, по, ну, допоможіть і побачити переваги цього. І таким чином збільшиться ваш товарообіг. І клуб сто. Я хочу привітати вже всіх тих людей, які в цьому місяці вже зробили сто балів. І буде надзвичайно крутезна зустріч. Цей раз клуб сто буде надзвичайно крутезний, тому що він припадає якраз, ми будемо на семінарі директорів в Денізлі, на нашій фабриці. От, тобто я дуже хочу познайомитися, познайомитися дуже хочу із, ну, особисто, ну, ми з ними так знайомі, ну, так близько не спілкувалися, тому що узбеки, вони в основному говорять узбецькою мовою, але їхній директор Саламат, вона російськомовна, ну, хоч вона так, ну, можна її зрозуміти, і я надзвичайно хочу, щоб ми з ними поспілкувалися, щоб вони розповіли, щоб ви побачили, які люди. Ну, понятно, з Монголією важче буде організувати зустріч, але однозначно клуб сто, будемо шукати перекладача, щоб вони нам виступили. Ну, це так я дуже хочу Монголію, щоб ви побачили. Шановні друзі, як працюють люди в Монголії. Ну, поки зараз у мене в душі я хочу, щоб ви познайомилися з дівчатками з Узбекистану. Ви бачили відео з семінару, коли це в халаті, вони всі в халатах були в таких різнокольорових, барвистих. Дівчинка розповідала, у неї отакі гарячі очі, як вона розповідала, як вона схудла, як її чоловік покинув, і вона якби Ну, якби, ну, як у неї вистрелив бізнес, ну, тому що вона сфокусувалася, сконцентрувалася і, ну, коротше, алілуя. От. Так що отакі, отакі у нас, шановні друзі, новини. І ще два слова скажу, не бачу скільки часу. І ще хочу сказати, компанія нам допомагає, тому що дуже багато новинок, таких класнючих новинок нам приготувала компанія. І ви знаєте, да, що у нас зараз в новинках буде? Ви вже бачили рекламу. Я, я говорила, е, <laughs> говорила, якщо ще ERSAĞ почне випускати їжу, ну просто отпад, просто, просто, я не знаю. Ми на одній каві робимо неймовірні товарообіги, тому що наша кава – це не кава, а це рідкий БАД, в якому, по суті, одна капсула, ну, пів капсули моринги і пів капсули гриба рейши. Наша кава – це онкопротектор. А якщо ви в день п'єте, наприклад, дві чашки кави, ви п'єте капсулу гриба рейши і капсулу моринги. Ви представляєте, це рідкий БАД, це не кава, це корисний напій без цукру, який крутезний. І ви приходите в форму, і ваше здоров'я, ну, якби, треба пити якісь корисні напи, на, ну, на, напої, не чай там якийсь там, да, а, ну, чорний, звичайний, якісь корисні. І я дуже щаслива, що компанія нам випускає гарячий шоколад. Ну, це просто, це просто там, де буде вітамін Д, там, де буде кальцій, там, де, там, де дійсно буде омега і, і, ну, і ще купа корисних речовин. І що робить шоколад, шановні друзі? Він дає нам гормон щастя, дає нам гормон радості, дофамін. Так? Тобто і ще більш станемо щасливішими, і, <laughs> і ну, життя наше покращиться. Я думаю, що це буде, ну, дуже круто. Можна буде з цього робити якісь десерти, я, ну, вже не знаю, в мене вже фантазія полетіла. От. І далі. Ви бачили, і ще вже йде реклама Мейвідол. Це будуть такі напої, концентрати, як у нас є чай ромашки, будуть концентрати якихось із фруктів. Ну, знаєте, да, що наша компанія закупила нове обладнання, яка, за допомогою якого можна е, робити екстракти фруктів, або, ну, або висушувати їх, щоб вони не втрачали свої корисні властивості, або методом заморозки. Е, ну, ви, ну, якби. Ой, і тоді ви представляєте, скільки компанія нам ще може зробити таких крутезних продуктів. Будуть ось такі фруктові, я так розуміла, напої, які, ну представте, що ти не той сік п'єш із магазина, де цукор, де непонятно, що там, якісь барвники і так далі. І нам весь інтернет говорить про те, що це не пийте. І ми не п'ємо газовані напої, слава Богу. А чим їх замінити? Що ж треба? Тому буде багато ось таких продуктів, буде пастила, Тому що Туреччина, ну, це море солодощів, це море горіхів і всяких, ну, таких вкусняшек. От, і ця компанія починає випускати. Це буде для, не тільки для тих, хто хоче схуднути, а для тих, хто хоче мати просто збалансований свій раціон харчування. Ну, представляєте, як круто для діток дати щось корисне, самому приємно щось десь з'їсти, перекусити, те, що буде смачно. Ну, це я просто в захваті, я в захваті, і це буде ціла лінійка цих продуктів, просто я не знаю, я не можу, я вже не можу дочекатися. І ви знаєте, ці, е, ви бачили на Мийвідолі написано джі ем пі отакими літерами. Ви коли-небудь бачили на якомусь, е, на, на якомусь напої, на якійсь газіровці, що було написано джі ем пі? От так. От така наша компанія, я її дуже люблю, нашого президента. І, звичайно, велика кількість буде БАДів нових. Ви вже бачили, Босфелія, це комплекс Босфелія, це знеболюючий засіб, який просто ви забудете про анальгін, спазмолгон, тра-та-та-та-та-та, оці всі анальгетики. Ви будете використовувати натуральний продукт, нашу Босфелію. І я думаю, що це теж буде такий топовий продукт. І наша Світлана Алещенко, коли, ну, у нас був минулий директорський семінар, президент давав спробувати, каже, в кого щось болить, вона, в мене болить голова, давав їй спробувати. О, далі екстракт кульбаби, це взагалі я ще такого не чула, щоб в якійсь компанії був екстракт кульбаби, ще не знаю для чого вона, але дуже вже цікаво дізнатися. І ще яка буде новинка, це сироватка, нова буде сироватка для волосся. Ну, ви представляєте, і так у нас наскільки крутезний тонік, які у нас крутезні результати по тоніку, да, і та, та Забєк розповідав, що, каже, мене лисина заросла, і, я, і в мене так, ну, по суті, попер бізнес, тому що, ну, в нього, ну, він просто ходив, показував свою фотографію до і після, ну, до фотографію, а після просто він показував свою голову, і в нього, каже, всі підряд підписувалися. Так що, шановні друзі, ось така нова сироватка, дуже багато всього і ще цікавого компанія нам випускає, і все це ви можете в клініці спробувати на собі всі оці прибори біорезонансні. Так що є над чим працювати. І я дуже вдячна всім людям, хто вже в клубі сто. О, дуже вдячна, шановні друзі, хто вже. І зараз у нас готується суперакція. Готуємося до суперакції. Зараз ще у нас на складі йде, що у нас іде, переоблік, переоблік. Міла говорила, десь двадцятого числа приблизно ми починаємо, ну, закінчуємо, вірніше, переоблік, і я думаю, що буде якесь поповнення складу і суперакція. Тому готуйтеся, шановні друзі, давайте людям інформацію, ну, прицепляйтеся, зближуйтеся, давайте інформацію, включайтеся, весна. І я думаю, що нас іще багато приємних сюрпризів чекає від компанії ERSAĞ. Питання. Чи є, може, в когось питання?
Як вам новини? Ой, дуже всім, шановні друзі, вдячна. Так, дякую вам. Дякую, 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 дякую <laughs> за відгуки чудові. Так, ну добре, шановні друзі, значить, я ще в своєму чаті скину, хто хоче йти на, на навчання, то йде на навчання. От, хто хоче бути неуком, залишається неуком. Хто хоче працювати, готується до суперакції. Хто хоче збільшувати свої доходи і так далі. Все. Я всім надзвичайно вдячна, вас люблю, обнімаю. І хто йде на програму лідера, бронзового лідера, своїх директорів, <laughs> ну, якби, якби, ну, не хочеться сказати, що достаєте, ну, якби ви їм так тактично назвонюєте кожен день через день, тактично назвонюєте. І вони будуть щасливі. Повірте, особливо я. Я буду дуже щаслива, якщо комусь треба моя допомога, я готова вам допомагати день і ніч, щоб ви підвищили свої кваліфікації. Все, я вас всіх обнімаю, люблю. Шановні друзі, вам всім гарного настрою. Па-па. До нових зустрічей!